БК «Донецьк» відсвяткував сьому поспіль перемогу у чемпіонаті Суперліги на власній території, влаштувавши розгром останній команді турнірної таблиці БК «Київ». Столичні вовки у завершальному для себе матчі сезону намагалися гучно гримнути дверима, однак Кирило Фесенко змусив візитерів вдарити по гальмах. Центровий збірної України встановив власну диктатуру під щитом. У зв'язці з македонським снайпером Войданом Стояновські вони швидко переманили ініціативу на бік тигрів. Вигравши першу десятихвилинку із перевагою лише на 6 очок, господарі не на жарт розпалилися у наступній чверті. Після пострілу з-за дуги Дениса Лукашова між командами утворилася десятибальна дистанція. А той таки Фесенко подбав, щоб до великої перерви цей запас збільшився вдвічі. І як не намагався Руслан Отверченко відродити інтригу, і після великої перерви зустріч проходила за сценарієм підопічних Олексія Єфімова. Донеччани наростили потужності до 31 балу, причому зробили це у видовищному стилі. І лише переконавшись у власній недосяжності, чинні чемпіони дозволили киянам дещо зменшити різницю. Підсумок 95-73 на користь БК «Донецьк». В обох командах виблискували українські виконавці, котрі здобули по 20 очок. Щоправда, центровий донеччан Кирило Фесенко краще зіграв у захисті, до сімох підбирань додавши 4 блокшоти і 3 перехоплення. А Руслан Отверченко старанніше попрацював на партнерів, здійснивши 5 результативних передач.